Друзі, привіт! Сьогодні будемо ловити нову рибку, яка називається жерех. Це не є рідкісна риба, але оскільки вона ловиться на фіолетову і жовту приманки, які ви відповідно робите з фіолетових і жовтих ваучерів, які досить рідко трапляються в грі, то вам вартує якнайшвидше навчитися її ловити і знати всі секрети цієї риби. Отже, як я вже сказав, ловиться ця рибка на фіолетову і жовту приманки. Щоб її зловити, вам знадобиться середня лунка, це важливо. Також бачимо, що це легка рибка, отже при натягу буде йти швиденько за вами. Ну і ловиться вона в всіх ділянках, крім п'ятої, бачимо, але найчастіше в сьомій і восьмій. Ну, я її ловлю от в сьомій ділянці, бачите, правіше від острова. Мілина підписана, ось в цій ділянці я її ловлю на жо-, на жовтий ваучер. Середня лунка у вас має бути на жовтий ваучер от в сьомій ділянці, але, ну, бачите, можна ще й в восьмій ловити на фіолетовий ваучер. Ось. Е, як я вже сказав, е, вам, щоб зловити цю рибку, вам знадобиться середня лунка. Е, ця лунка з'являється в будь-який день, ну, її легко відрізнити від великої чи маленької. Ось. Єдине, що коли, якщо ви будете ловити цю рибу під час події, то трошки буде важко відрізнити від спеціальної. Е, ну що ж, починаємо ловити. Ну, в принципі, ця рибка ловиться достатньо швидко, достатньо легко. Бачимо, закидаємо. Ні, спеціальна. Ми зараз подія, тому є ще спеціальна лунка, це була спеціальна. Маленька, не підходить. Закидаємо, нагадую, жовту приманку в сьомій зоні. Знову маленька. Так, ось бачимо наша середня. Раз. І наш жерех вже зловлений. Досить швидко і досить легко. Вітаю вас з новою рибкою.